Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні буде обзор нових пакетиків з семенами, які мені прийшли від магазину AgroLife. Я замовила їх на слідуючий рік, 24-й. Замовляємо, але побачимо, що буде далі. Не знаємо, як воно все складеться, але замовляємо. Перейдемо для огляду спочатку томатів. Томатів наші улюблені рослинки, які я вирощую. І ось в цьому році я заказала отакий томатик Айдар. Побачила його на каналі Антоніни Моторіної, вона в своїй сусідки була в теплиці. Цей томат предназначен тільки для теплиці. Ось така слівкоподібна, віточками росте. Побачимо, який виросте він у мене. Так, потім ще томатик Асано F1, це рожевий томатик. Рожеві томатики мені дуже сподобалися, тому я їх і заказала. Наміб, слівкоподібний томат, рясний, теж підсказав мені один мій з підписників, і я його замовила. Він у нього вирос дуже смачний, каже, і дуже гарний, і великий врожай. Тут 1000 насінин. І ще дуже равний слівкоподібний томат Баста. Від посадки розсади 60-65 днів пишуть. Побачимо, який він у мене виросте. Заказала черики чорні Tiger F1, бо люди дуже на базарі, коли я в цьому році торгувала, вони брали з задоволенням такі томатики, бо вони солодкі і дуже смачні. Це коктейльні томатики, вони трошки більше за черіки. Полфаст томатик, 1000 насінин, теж дуже гарний томат. Був у мене позаминулому році, я його садила. В цьому році його не було. От від фірми Кітано заказала Фінлі, теж F1, теж рожевий томат. Рожеві томати, вони солодкі, смачні для салатів і дуже гарний виходить з них сік. А це особливий томат від фірми Кітано Ямамото F1. Великого розміру росте, високоросла рослина, жовтий томат. Люди теж питають, смакують його дуже добре, тому я його заказала. Він із недешевих. Тут 500 насінин. Коштує, так, якщо пам'ять мені дає сказати, десь 1500.
В цьому році заказала перець від Ендазаден фірми Хаски. Це жовтенький такий перчик. В цьому році вирощувала я інші перці. Ну, не дуже вони мені сподобалися, але може це в мене так в цьому році вони. Дуже багато гнилих було, щось напала на них хвороба. Ось на слідуючий рік попробую я ще цей перчик Хаски. Але ще треба буде замовити якийсь сорт червоного перцю, щоб був для того, щоб якесь разнообразие було. Оце іспаньол, цибулька, чорнушка. Я вже її попробувала садити, її можна садити на перо, можна садити і так. Дуже добре сходить. Це сама фірма, магазин, інтернет-магазин AgroLife розфасовує їх з великих пачок. Ну, зійшла дуже гарно. Побачимо, як вона зійде навесні. Так, і замовила ще в цьому році від фірми Саката, замовила ранню капусту Еліза F1. Тут у нас 1000 насінин. Побачимо, як вона виросте. В цьому році я садила капусточку ранню Етма. Була дуже гарна, всі задоволені, хто брав у мене розсаду. Я садила її через стаканчики, люди задоволені, дивлячись на те, що трошки дорожче, чим з відкритою кореневою системою. Ось така посилочка у мене вийшла. Коштувала ця посилочка десь до 4 тисяч гривень. І побачимо, будемо живі. Друзі, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Не пошкодуйте, поставте вподобайку. Напишіть, будь ласка, коментар з 7 слів. Це буде для мого каналу дуже хороша ваша дія. Всім я бажаю міцного здоров'я, благополуччя та швидшої усім перемоги.